Привіт, друзі!
Так, привіт, друзі! Сьогодні у нас Лего Дупло залізниця, товарний потяг.
Привіт, друзі! Сьогодні будемо перевозити важкі вантажі
Так,
на товарному поїзді,
у нас будуть різноманітні вантажі. Зараз ви побачите, на одній станції будуть фрукти, а на іншій, так.
а на інший пісок.
Подивимося зараз, як відбувається процес.
Спочатку у нас хопер, тому давайте спочатку я вам розкажу, що треба, щоб зібрати таку залізницю. Я підготувався.
Максим собі занотував, скільки він рейок використав, потім ми вам покажемо.
двадцять три повороти, п'ять прямих, ем, дві ось такі, ось такі штуки,
Так, секції мосту.
ем, дві ось такі секції мосту. Це що? Це переїзд, отака секція. І дві розвилки. Ось, ось така секція, і там ще одна.
Розвилка зі стрілками.
У нас тут є заправка. Там можна побачити, скільки я просипав піску.
Так, Максимко використав кінетичний пісок, щоб було більше швидкості.
Ми його привеземо от сюди, до пісочниці. Так, це пісок, пісок. Добре, поїзд працює, якщо в ігровому форматі на дизелі.
Так.
А якщо насправді, то працює він на
Від трьох пальчикових батареї.
так, яких ми сьогодні міняли. Давайте спочатку заправимося.
Так.
Тут навіть це придумано.
Такий характерний звук, ніби дійсно паливо, дизель заливається до локомотиву.
Я запам'ятав те, коли я заливав мишою дизель. А може і пальцем.
Так, там вона працює від натискання. Так.
Хм.
Ну що, почнемо завантаження чи спочатку покажемо, яка дорога загалом вийшла?
Поки поїзд заправляється, давайте покажемо, яка вийшла дорога. Дуже велика.
Так. Це одна частина її потрапила в кадр, а зараз потрапить інша.
Далі не можна показувати, там дещо страшне. Добре, давайте машиніста посадимо, не будемо зовсім тут тримати штатив і відкривати ось, ось. Я тут знову все поламав.
Нічого.
Так. Щоб посадити машиніста, так.
Поїзд теж з конструктора.
Розбирається, знімається дах і завдяки цьому можна туди посадити машиніста.
Добре. Спочатку поїхали на станцію за піском. Що нам треба перевести цю стрілку, а ту переводити не треба.
Добре.
Поїхали за піском.
Рушаємо. Якщо потрібно буде перехопити камеру, щоб не зняти. Так.
О, привіт, друже. Приїхав за піском?
Так.
Так, я приїхав за піском. На... Можна? Так, можна. Завжди можна.
Так, під'їжджає машиніст, так, щоб було зручно завантажити.
Можна насипати. Добре.
І пісок перевантажується з такого відкидного кузова.
А ви що думали, що я буду справжнім піском? Звичайно ж ні. Тепер треба буде його якось відмити.
Так.
Добре.
І потяг відправляється тепер на вигрузку.
Який потяг, який застряг тільки що.
Нічого, таке буває, тому що
Тепер потягу треба поїхати на міст.
міст.
Для чого перемикаємо ось цю стрілку, ось цю стрілку.
Так.
Ем. І чекаємо.
Потяг зараз буде відправлятися у нас.
Почекайте, ти тут загубив трішки,
Так, потяг, не знаю, чи бачили глядачі, коли проїжджав під мостом, трошки зачепив контейнер і
тому що ця штука обертається. Добре, їдемо.
поїзд рушає. Так, подивимося, чи зможе він заїхати на міст, бо там крутий підйом, так.
Приїхав.
І машиніст готовий вивантажувати пісок. Давайте почнемо.
Так, процес вивантажування. Зручно, що вагон так може перехилятися. Бокова вигрузка у нього.
І
Максим йому трошки допоможе.
трошки допоможу йому. Допоможу, тому що в нас доволі далеко чаша.
Так.
Рахую потім, скільки місць буде, де я розсипав пісок.
Поки що видно.
Лего знайшлося. В нас розкопки. Привіт, друзі, сьогодні в нас розкопки. Добре, немає часу.
Так, знову його Лего деталь там.
Чіпляємо.
Так.
Але навіщо що нам цей вагон, якщо там є ще один? І він нам потрібен, щоб завантажити фрукти.
Так. Отже, локомотив зараз буде вирушати в дорогу, щоб підібрати новий вагон.
Давайте. Ей! Здається, в нього закінчилося паливо.
Так, каністра десь поруч.
Ні, вона дуже далеко. Підтягнемо йому. Тут у нас є така заправка. Заправка теж саморобна, як і дорога. Такої заправки в Лего Дупло в наборах немає.
Так, подивимося.
У мене ще є пасажирський поїзд. Якщо хочете нього огляд, то ставте вподобайку. Може, зніму. Колись знімав, але перезніму. Добре. Ми поїзд вже з паливом.
Так.
Почистимо рейки і поїдемо за вагоном.
Переводимо стрілку і рушаємо. Так, потяг поїхав. Швидко дістався станції.
О, друже, ти знову тут? Так, вагон забув.
Так. Це у нас вагон-платформа.
Це звичайна вантажна платформа, яку надзвичайно треба кріпити.
Так, ну на повороті важко встановлювати.
Так, вибачте.
Так, характерний звук стикування вагона.
Тепер у мене проблема, як його вмикнути.
Давай я вмикну. А, чи ти витягнеш? Так.
Він так рипить, тому що він їде по піску, ще й з вагоном, на, заїжджає на міст.
Так, заїжджає на міст.
Давай, маленький паровозик, який зміг.
Так.
Давай, давай, зупиняйся тут.
Так. Так.
Треба буде його очистити від піску. У нас тут великий кран. Кран Лего Дупло є, як і он та будівля. Тільки я їх трохи модернізував, тому що не знайшов таких елементів. Тому що поїзд бувший.
Так, гачок.
Деякого елемента немає, але ми його замінили ось такий, а повинен був бути такий. Добре, підіймаємо, підіймаємо. Давай, підивіться. Ту-ту.
Так, зараз кран вантажить на платформу контейнер за прицепами.
Друже, ще один треба. Так. Добре, відчіпляю. І вантажу ще один.
Ось такий фіксатор, який контейнер кріпить з обох боків. Максим сьогодні повністю сам знімає, тому ти розумієш, що це не просто одною рукою тримати, іншою робити.
Що я тренувався на одному відео це знімати, але це дуже складно.
Кажи, якщо потрібна допомога.
Добре, що штатив вміє стояти.
Ну, також варіант в деяких моментах це може вирішити.
Отак от кріпимо.
О, чудово, якраз глядачі побачать, як до гачка кріпиться.
І ось такими вушками воно занадто високо.
Нічого, фіксується сам контейнер. Це вже з бананами.
Хто любить банани, ставте подобайку. Хто любить апельсини, підписуйтесь.
<laughs>
Так.
Легенька реклама прохаємо. Так, вантаж.
Завантажили. Це нам не потрібно поки що.
Так. Зараз Максим покаже, що повністю ви побачите, що він завантажився.
Отак от щепляється. Мабуть, не видно, там таке щеплення. Покажу ось на чому. Тут така штука, а тут фаркоп. Якщо сильно натиснути, то воно зачепиться.
Так. І буде рушати
До речі, цей поїзд може сам вимкнутися. Ніби паливо закінчилось. Добре. Ем,
стрілка.
починаємо.
Завів двигун і поїхав.
Наприклад, нам треба сюди довести. Він їде під мостом. Може трохи відео пригальмовувати, якщо що, він не тормозить.
Так, заїхав. Це просто відео.
До нас під'їжджає вантажівка.
Так.
То тебе розвантажити? Так, вибач, я не можу, крана в нас немає. Ставимо кран на машину. От так. І завантажимо в машину, яка це все повезе до станції.
Ну, до слова, цікавий набір, як на мене, можна і самому гратися, і в компанії друзів.
Зараз все завантажимо і поверне, вернемося.
Так. Так.
Все зробив. Так, ось такий в нас поїзд. Дуже непоганий набір з поїздом. Покладу камеру. Добре. Побажання щастя, здоров'я, всього найкращого, миру, солодкого, побільше конструктора.
Так.
Також побільше кінетичного піску такого.
Ну і всього.
Всього-всього найкращого. Бувайте, друзі.
Так. Я так.
Бувайте! Ту-ту!